Внаслідок удару росіян по житловому кварталу в Шевченківському районі станом на ранок було відомо про трьох загиблих та дев'ятьох поранених, серед яких немовля. Загарбників активізували область, в області тактичну авіацію. Що вам відомо про ліквідацію наслідків цього удару, про постраждалих? Аскаде, прошу вам слово.
Та, вітаю. На жаль, ще одна людина зранку загинула. Це третій, скажімо, третя загинувша людина від цього ракетного удару. Фактично, ворог вже останні тижні застосовує саме такі далекобійні важкі, ранде, важкі ракети по типу «Іскандер» по обласному центру. Одна з таких ракет, вона впала фактично в спальному районі міста, біля торгівельного майданчику, фактично близько там сьомої години вечора, коли всі люди там йшли з роботи. Тобто це такий цілеспрямований удар а, по цивільному населенню міста Запоріжжя. А, постраждало більше десяти багатоповерхівок, в цілому а, вікна вибиті або вибиті шибки в чотирьохсот квартирах. На сьогоднішній день йдуть далі роботи по відновленню, по прибиранню руйнувань. Вже заплановані аварійні ремонти, там, де це можливо, вставляють вікна, забивають дошками, тобто, щоб люди могли максимально швидко повернутися до своїх домівок.
Я ще хотіла би додати до цього, тому що ми вже не те щоби звикли, але ми щодня чуємо цифри. Стільки людей загинуло, стільки людей отримало поранення. А насправді за кожною цифрою стоїть людина, її життя, її сім'я, друзі і дуже-дуже багато всього. І, власне, якщо йдеться про ось цих двох дівчат, це були дві подруги, які збирали, вони займалися тим, що збирали кошти для Збройних сил України. Вони буквально за годину до того, як росіяни атакували Запоріжжя, власне, от виступали, просто співали в людному місці, щоб зібрати кошти на якісь потреби, можливо, на дрони, на тепловізори, на ще щось, щось, що допомогло би нашим військовим. Дівчатам було дев'ятнадцять і двадцять один рік, і, власне, таких молодих людей, дітей є дуже, насправді, багато, яких убивають росіяни, і про це, я би казала, потрібно було завжди пам'ятати, що це не сухі цифри, не просто от статистика, а
Ну і давайте тоді назвемо їх. Їх звати Світлана Сімейкіна і Христина Спіцина. Вони загинули внаслідок цього удару. Ну, кожна смерть, на жаль, має своє конкретне прізвище, ім'я по батькові і конкретну людину, яка вчора ще співала, збирала гроші, а сьогодні лежить вже в труні. На жаль. Аскаде, розкажіть, наскільки ця історія викликала резонанс загибелю цих дівчат, прошу.
Ну, дуже болюча історія, дуже великий резонанс. І ті кадри, які ви показували, це фактично був також і місце прильоту цієї ракети. Тобто ще болючіше, що фактично за годину до цього вони вели стрім з цього місця, і росіяни вдарили ракети саме от по цьому місцю. Фактично всі там соціальні мережі сьогодні в Запоріжжі, ну така насправді, знаєте, така народна жалоба за цими дівчатами, тому що в місті їх багато хто знав, вони творчі дівчата, вони виступали не тільки на тій локації, тобто містяни їх знали і настільки болюче сьогодні сприймають ці запоріжці цю трагедію, як, напевно, що свою особисто, тому що Ну, ви абсолютно праві, що дуже часто по Запоріжжю б'ють російські ракети, проте кожне життя, буде це, це відомі люди чи невідомі люди, я маю на увазі суспільно відомі, для нас це велика трагедія, і по кожній такій людині ну, дуже велика жалоба у містян.
Аскаде, ну, очевидно, ми говорив я про те, що влучили, б'ють по Шевченківському району. Наскільки мені відомо, там одне велике підприємство знаходиться, це «Мотор Січ». Що з «Мотор Січчю»? Саме по ньому зараз цілять росіяни. Мета просто цих ударів яка? Прошу.
Знаєте, я, я б так не говорив, дивіться, ну фактично так, це район, де базується Мотор Січ, про це тут дуже великий спальний район, в якому проживають більше ста тисяч людей. Якщо проаналізувати ракетні удари, то фактично от е, вчорашня локація, це, напевно, там за п'ять-сім кілометрів від е, заводу Мотор Січ. Там до цього був удар, е, який забрав два життя, це був ринок у центрі самого цього спального району. Плюс ці удари завдаються не вночі, коли, умовно кажучи, вони б хотіли там руйнувати якісь там промислові об'єкти чи сам Мотор Січ. Фактично вони завдаються або серед білого дня, або надвечір, коли люди йдуть з роботи. Тому е, я думаю, що потрібно сприймати ці удари як цілеспрямований, скажімо, геноцид нашого народу і цілеспрямовані удари, аби посіяти паніку серед цивільного населення. Тому що, ну, якщо ми там ще кажемо про С триста, які не, скажімо, не характеризуються там дуже високою чіткістю і влучністю, то «Іскандери», а, у всякому випадку, по їх технічним характеристикам повинні бути дуже чітко. Тому ми можемо констатувати, що вони б'ють саме туди, куди вони хочуть бити. Але те, що стосується Мотор Січі, Мотор Січ зараз у державній власності, підприємство працює а, і працює в інтересах української держави і української обороноздатності.
Дякую, пане Аскаде. А система оповіщення. Ви згадали «Іскандер» – це ракета, яка летить здалеку, і її якось засікають системи П П О. Вони, система оповіщення, можна включити сирену. Коли летить С триста, там сорок секунд чи двадцять секунд від виліту до прильоту. Очевидно, що не встигнеш навіть включити цю систему оповіщення. Наскільки вона ефективно працює, наскільки вона ефективно рятує життя, як, як взагалі громадяни до, до неї ставляться? Прошу.
Ну, знову ж таки, дивіться, по вчорашньому прильоту, мені здається, там система оповіщення вимкнулася там за секунди до самого прильоту. Я думаю, це пов'язано в тому числі з географією, звідки б'ють цими «Іскандерами» по Запорізькій області. Це або Крим, або, можливо, там тимчасово окупована територія самої ж Запорізької області. Тобто тут питання в тому, що незважаючи на те, що відстань трохи більша, ніж в С триста, там, проте, знову ж таки, часу до того, щоб дійти до укриттів або спуститися в бомбосховищ, на жаль, їх не, цього часу не вистачає.
Скажіть, будь ласка, власне, якщо ви аналізували ситуацію, то як часто е, б'ють іскандерами, так, як часто б'ють так, що люди просто не мають часу десь сховатися, знайти укриття, сховище. І ви згадували про те, що найчастіше це є, власне, в світлу пору дня, тоді, коли є багато людей в людних місцях.
За який час оця інформація? Та чи це так було вже від початку повномасштабного вторгнення, чи вони змінюють тактику, і це в останній період от саме така схема в них?
Я думаю, що вони змінюють тактику. От подібні удари «Іскандером» ми спостерігаємо десь тижні три-чотири, коли вони почали бити саме цим видом озброєння. До цього там основна біль Запоріжжя, обласного центру, це було саме С триста. А зараз ми бачимо більш важкі ракети з більш далекої відстані. Можливо, це пов'язано з ефективною контрбатарейною боротьбою Збройних сил України, які фактично намагаються бити по комплексам С триста до їх пусків на момент того, коли вони виходять на позицію. Можливо, це пов'язано саме з цим, тому ворог перейшов до тактики саме таких більш далекобійних ракет, які дуже важче, скажімо, відслідковувати, які несуть ще більше руйнувань для міста Запоріжжя. І знову ж таки, якщо казати там про зміну тактики, то ми бачимо зміну тактики на, на лінії фронту. Фактично там останні там місяць або трошки більше ми бачимо більшу кількість керованих авіабомб. Фактично це теж той вид озброєння, проти якого дуже важко боротися, який несе дуже суттєві руйнування. Якщо пам'ятаєте, нещодавно там в Оріхові а, подібна бомба потрапила у пункт незламності, де загинуло сім людей. Тобто окупанти намагаються максимально нанести руйнування а, інфраструктурі та населенню Запорізької області.
Пане Аскаде, ну і кілька слів про ситуацію на фронті, на Запорізькому напрямку. Повідомляє Генштаб, Зе Ес У мали успіх в районах Урожайного та Старомайорського, це Бердянський напрямок, також відбили наступ ворога південніше Новоданилівки. Це Мелітопольський напрямок, повідомив Генштаб. Що взагалі в Запоріжжі говорять про, про успіхи і, можливо, не, не зовсім успіхи Зе Ес У на цьому напрямку, що вам відомо протягом останніх днів, що там відбувається, прошу.
Ну і запоріжці, я думаю, що всі мешканці України, вони впевнені в успіхах Збройних сил України. Фактично, ми всі розуміємо, що кожного дня є невеликі тактичні успіхи, можливо, вони не вимірюються кілометрами, проте ми знаємо, як важко, але як поступово вперед рухаються Збройні сили України. І це констатує Генеральний штаб, і це констатують інші військові експерти. Фактично, ми на сьогоднішній день маємо просування по лінії Оріхова, Токмака, це фактично і Роботіна, яке вже стало ну, таким одним із форпостів окупантів і фактично осаду якого сьогодні роблять Збройні сили України. Також це і Бердянський напрямок, це Гуляйполе, Старомайорське, тобто цей напрямок. Фактично там також є успіхи Збройних сил України, і там насправді є вже звільнені населені пункти. Найбільша кількість населених пунктів звільнена по Запорізькій області, саме по напрямку Гуляйполе-Бердянська. Але ми розуміємо, що фактично оця лінія Роботіна, те, що у вас зараз на карті, це друга лінія оборони окупантів, яка замінована, яку вони будували за, за рахунок там будівельного обладнання і таке інше. Тобто це одна з найбільш таких складних ліній оборони. Проте, знову ж таки, якщо спиратися на інформацію Генерального штабу, наші Збройні сили дуже близькі до того, щоб перейти цю другу лінію оборони, і фактично вони вийдуть вже на третю лінію оборони, яка не є такою складною, і це відкриває для нас дуже великий потенціал для більш швидкого наступу по території Запорізької області.
Хотів вас ще, пане Аскаде, запитати, як депутата обласної ради, третього липня відбулася вікопомна, чи другого липня це сталося цього року, вікопомна подія. Позбавили Євгена Балицького, колаборанта, зрадника, який підписував так званий цей акт приєднання так званого частини Запорізької області до, до Великої Росії в Криму. Позбавили його депутатського мандату, нарешті не пройшло і півтора роки, депутата Запорізької обласної ради. Це сталося за вироком суду. Що зараз, яка ситуація в обласній раді? І чи продовжує, ну, посаду першої заступниці, здається, голови облради виконувати Людмила, Людмила Любім, так, ну, називали її правою рукою Євгена Балицького. Чи зараз там змінилося керівництво? Прошу.
Дивіться, те, що ми прогнозували, що, скоріше за все, якраз а, залишення мандата буде відбуватися за вироком суду. Балицький не єдиний, такий є ще Микола Пастушенко, депутат облради, самоназваний мер Дніпрорудного. І також ще лишилося мандату е, Гурська Людмила, фактично це ще один депутат, яка очолила е, інтернатний заклад тимчасово окупованій території. Що стосується Людмили Любим, так, вона ще продовжує обіймати посаду першого заступника обласної ради. Ну, я думаю, що тут питання в цілому до колег по депутатському корпусу, тому що ми двічі намагалися в липні зібрати сесію, проте не було кворуму. На жаль, велика частина колег проігнорувала цю сесію. Я там і сам публічно звертався в соціальних мережах і в цілому, користуючись нагодою, закликаю колег все ж таки приходити на сесію, в тому числі для вирішення подібних питань політичного та державного характеру. Поки що без рішення сесії, без рішення суду чи без якихось там право, скажімо, карних справ, Людмила Любим, вона продовжує виконувати обов'язку першого заступника голови облради.
Пане Аскаде, і ще хочемо про ЗАЕС, звичайно, розпитати. Вночі сьогодні <clears throat> ЗАЕС втратила живлення в основної, з основної високовольтної лінії. Це, по суті, означає загроза ще одного чергового блекауту. Станцію наразі перевели на єдину доступну резервну лінію, але якщо її відключити, то знову ж є втрата, є загроза втратити зовнішнє живлення. І от тоді є загроза ядерній радіаційній безпеці з огляду на цей четвертий енергоблок, який перебуває у стані гарячого зупину. Що зараз на Запорізькій АЕС, так, і навколо неї, що, чи, чи є якісь консультації енергетиків? Ну, не питаю вже про реакцію МАГАТЕ, бо, бо мін вони там не бачать, припускаю, що якоїсь іншої загрози теж.
Ну, бачите, фактично те, що прогнозувалося до цього, тільки МАГАТЕ там провела а, начебто свою інспекцію, де їх там допустили до декількох об'єктів. Фактично одразу ж після цього вони перевели станцію на резервну лінію і починають шантажувати знову ж таки і Україну, і світ тим, що може бути ядерна катастрофа. Ми розуміємо, що фактично той четвертий енергоблок, який у стані гарячого зупину, вони його перевели в гарячий зупин фактично проти е, вимог і рекомендацій і Енергоатому українського, і МАГАТЕ. Фактично вони вже е, заздалегідь готувалися до подібних сценаріїв, і вони на сьогоднішній день просто продовжують відпрацьовувати свої моделі ядерного шантажу і випробовувати терпіння світу. Я думаю, тут по-інакшому бути не може. Вони е, готують різні моделі, як вони будуть реагувати, коли Збройні сили України будуть підходити ближче до Василівки та до Енергодару.
Пане Аскаде, ну на завершення, ну Оксана трошки злякала наших глядачів блекаутом. Ну, здається, Запорізька АЕС зараз не виробляє загалом жодної електроенергії. Уточніть це питання, будь ласка.
Ні, звісно, звісно, Запорізька АЕС навпаки бере енергетику від української енергомережі. Фактично і основний а, джерело живлення, і резервне, до якого його зараз під'єднали, це фактично енергетика з української енергосистеми. Це для власних потреб енерго атомної станції ЗАЕС, для її охолодження, для функціонування енергоблоку.
Зрозуміло.
Тому, звісно, ми не можемо казати ні про блекаут, ні
Ну, підказує мені редактор, да, що це блекаут мається на увазі, він може статися на самій станції, може відключитися сві- світло.
саме так.
І тоді це може призвести до катастрофи, але, здається, там є, ну, резервні генератори, які самі виробляють світло для потреб саме станції.